В даному відео ми розглянемо, як інтегрувати месенджери до ZohoCRM через чат-бот платформу Smart Sender. Давайте розглянемо стандартний сценарій, коли клієнт звертається в компанію. В відео у мене це на прикладі Телеграму. Клієнт нажимає на кнопку Старт, і чат-бот пише, що конкретно клієнта цікавить. Наприклад, клієнт хоче зв'язатися з менеджером. Ми запитуємо у нього номер телефону, натискаємо «Поділитись». Клієнт шарить нам свій контакт і безпосередньо чат-бот пише, що ми зв'яжемось з ним в найближчий час. Це базова логіка, ми її налаштували безпосередньо для демо-презентації. Давайте подивимося, що відбувається безпосередньо в SmartSender. В SmartSender зафіксована вся переписка з клієнтом. Всі дані, які ми в нього запитували, також тут відображаються. Ми зробили кастомну інтеграцію з ZohoCRM, і коли клієнт пише до нас, при першому вхідному повідомленні в ZohoCRM створюється лід. Далі давайте перейдемо безпосередньо в саму ZohoCRM. З боку Zoho вже можна налаштовувати розподіл лідів для того, щоб менеджер контактував. Можна налаштовувати різну логіку інтеграції, тобто ми можемо адаптувати і кастомізувати під вас інтеграцію, і, наприклад, забирати лід тільки у випадку, коли клієнт дійшов до певної стадії, або тільки у випадку, коли він залишив номер телефону. Перейдемо в лід і побачимо, що у нас підтягнувся номер телефону з SmartSender, який клієнт залишив автоматично. І також, якщо ми перейдемо в Notes, ми побачимо, що тут зафіксована абсолютно вся переписка. Якщо ми далі захочемо продовжити, наприклад, комунікацію саме через цей канал, куди нам клієнт написав, ми ось тут можемо натиснути на посилання і безпосередньо у нас відкриється вікно переписки з клієнтом. Коли ми йому напишемо, наприклад, «Доброго дня, я як менеджер, у вас не працює номер. Скиньте новий». Я як менеджер написав клієнту. Клієнт пише sorry.
Наприклад, відписали. Клієнт скинув нам номер. Ми можемо налаштувати в SmartSender, щоб номер фіксувався автоматично. В даному випадку я просто хочу показати, як безпосередньо відбувається синхронізація переписки, якщо менеджер уже продовжував комунікацію самостійно. І так, побачимо, що в Notes у нас зафіксувалась та переписка, яку вже далі продовжував менеджер. Таким чином, ми вирішили проблему, коли треба автоматично забирати з усіх месенджерів ліди. В ZohoCRM можна налаштувати автоматику, коли ми розподіляємо на менеджерів цих лідів, коли ми, наприклад, робимо якусь автоматизацію, якщо у вас може бути онлайн-школа або дуже багато лідів, сотні або тисячі в день, таким чином можна дуже гнучко налаштувати автоматику по, по-перше, комунікації з клієнтом. В SmartSender ми можемо налаштувати, наприклад, чат-бот або автоворонку. Вона виглядає ось таким чином. І спростити трошки життя менеджерам, і далі вже на основі якихось певних дій, коли клієнт залишає контакт або він робить покупку, наприклад, через месенджері, ми забираємо цей лід в ZohoCRM для того, щоб менеджер далі міг робити допродажі, наприклад, або ж будувати якусь детальну аналітику з продажів. Таким чином, ми розглянули, як працює інтеграція, наша кастомна інтеграція чат-бот платформи SmartSender з ZohoCRM. Якщо у вас виникнуть питання або необхідна буде консультація по ZohoCRM або SmartSender, звертайтесь, контакти зафіксовані нижче під відео.